В середу п'ятого травня прихильники Всеукраїнського об'єднання «Svoboda» зібралися на центральній площі з палкими та агресивними лозунгами. Під виконавчим комітетом люди із прапорами, на яких написано «Svoboda». Лунають заклики ораторів-підприємців, депутатів і краєзнавців.
Слава Україні і нам усім слава!
На одному із плакатів питання до міського голови: «Бориспіль – європейське місто чи комуняцький заповідник?» Були й плакати з віршами.
Нас всіх, ну, прийде час, мабуть.
Питання знесення постаменту Леніна вже звучало на громадських слуханнях. Громада проголосувала за перенесення пам'ятки в інше місце, та прихильники комуністичної ідеології проти таких змін. Деякі перехожі також вирішили взяти участь у дійстві, але у статусі опонентів мітингувальників.
Я за те, щоб він тут стояв. Я комуністка.
Я очень против, против этого. Пусть останется, это же исторический память. А что Ленин плохого сделал, скажите мне, пожалуйста.
Депутат міської ради Олег Станкевич відповідає.
Ви маєте одні погляди, ми маємо інші погляди, але на центральній площаді не повинна бути така між, між порожнеча між населенням. Якщо прийняти нормальне рішення, взяти її і перенести. Хай він стоїть, хай ті хочуть кому поклонятися, візьміть музей, перенесіть, і там приходять і, і стоїть, і поклоняйтесь.
Ми запитали у школяриків, чи чули вони про Леніна.
А хто такий Ленін?
Це був царем.
По...
Да, поетом.
Ленін хороший чи поганий був?
Хороший. Добре.
Та представники «Свободи» налаштовані рішуче.
Прийде час, просто прийшли ночі, хтось відбив йому голову, все. Може бути і такі наслідки. Якщо ви так поступаєте, ми будемо поступати по-іншому.
Тобто, якщо Ленін якось е, буде без голови, то це ваша робота?
Ні, це не, не, не моя особиста робота, але я буду казати, що це робота українських патріотів.
На центральній площі гаряче, а Ленін, мабуть, в передчутті небезпеки насупився. Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».